Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні навчимося робити майонез із йогурта за смаком провансаль, який був в моєму дитинстві. І також це відео присвячується тим людям, які багато прикладають зусиль для того, щоб бути стрункими, красивими, здоровими, нормалізувати свій цукор і холестерин. Так що поїхали! Для швидкого корисного перекусу або сніданку, який не потрібно готувати, отже, варити, ми використовуємо такий салат, або можна перебити на блендер намазка для сухариків, який містить білок, тобто у нас сир, творог звичайний, і трошечки моцарели. Містить клітковину, тут у мене рідіска, цибуля і один шампіньончик покришений дрібно, тому що на всіх обмеженнях, в харчуванні, дієтах проблема з'являється одразу з туалетом, тому ми одразу вводимо клітковину, вона також як абсорбент працює, як ентеросгель, і підчищає всі токсини в організмі. Значить, петрушка може бути, в мене просто був шпінат для омлета, я його туди кинула. Сирий, маленький бебі-шпінат також дуже смачний. Нам потрібні жири, тому що якщо ми хочемо знизити поганий холестерин, ми як мінімум мусимо скинути 5-7% нашої ваги загальної і додати хороших жирів, як оливкова олія, але не багато, тому що вона містить дуже багато калорій, тобто до 1000 калорій містить 100 грам, ми мусимо або ж чайну ложечку міряти, або ось таким розпилювачем трошечки там додати. Помідори, перчики, як найчастіше я вожу, тому що вони яскраво забарвлені, це значить, що вони містять багато антиоксидантів, які корисні для імунітету, профілактика раку і так далі. Для організму вони конче необхідні. Всі яскраві ягоди, фрукти ми вводимо, але на схудненні, на жаль, ми мусимо обмежувати і фрукти, тому що в них високий, як найчастіше, глікемічний індекс, і вони не дозволяють схуднути, мало того, що не дозволяють схуднути, так ще й розганяють сумасшедший апетит. З'їв яблучко і просто вже кишки співають гімн. Отже, якщо ви на даний момент не страждаєте високим тиском, то ми будемо салат або присолювати, і йогуртом просто заправляти, і капелька лимона обов'язково, бо це ж вітамінчик, і для желчевиділення хорошо, і з оливковою олією. Це такий традиційний варіант, правильно? Всі так заправляють салат. А ми ж з вами, боже, яку ж ми з вами чудову хитрість придумали. Значить, береться йогурт греческий, натуральний, хороший, якісний продукт, який також на всіх дієтах кисломолочний продукт рекомендований. І от на 100 грамів чайна ложечка хорошого, дорогого, високоякісного соєвого соусу. Чайну ложечку я вливаю.
Можна це прямо туди в мисочку. Перемішую ложечкою або вилочкою. І, о чудо, у нас просто баночка майонезу. Він дуже смачний, вірте мені на слово, друзі. Якщо ви дивитесь канал, або якщо вам хтось прислав це відео, значить, люди надіжні, перевірені. Густий, смачний, кисленький, солоненький, аромат такий чуть-чуть копчений від соєвого соусу. Бо це все дієтне, воно трошки вже обридло, правда? Ну, правда. Або, якщо нема під рукою йогурта, можна взяти нежирний крем-чіз і туди ложечку перемішати, він ще густіший буде. Отже, друзі, ну ви хоч бачили таку красиву, яскраву і смачну дієту. Я для вас готую повністю плейлист і стоп-холестерин, і найсмачніші дієтні страви. Купа плейлистів на сторіночці вкладка на каналі, у вас це буде щодня тепер вискакувати. Тому що всі зважилися після Нового року і треба щось із цим робити. Комусь для профілактики, комусь для оздоровчого харчування. І ще ж проблема всіх, хто слідкує за вагою, оці маленькі порції. Цього салата можна наїстися від пузу. Їжте в будь-яку пору дня, і щоб були ситі, щоб не було цього голоду, тому що організм на стресі, він вимагає багато їжі, якихось непомітних перекусиків, які ви робите автоматично. А так, ви ситі, довольні, красиві і здорові. Отже, друзі, харчуємося правильно і будемо завжди здорові.